Всім привіт, друзі! Ви на каналі Hrinobus and Shlopa U A. І це відео, де я буду знімати, що робиться в нас, поки я не знімаю відео і поки вас немає. І, до речі, я нікому не буду казати, <clears throat> що я знімаю відео, бо вони будуть трошки, ну, не дуже поводитись, бо вони будуть поводитись по-іншому. Коротше, щось таке от. Добре. Ти що, не можеш злізти з одного метра? Не. А чо? Безжирний. І що, що ти зажирний? Ну і то, я здохну. Та не здохнеш ти. Взлітаємо на вертольоті. Так, чуєш? Да ти не здохнеш. Ладно, хр- тільки Hrinobus, мені трохи страшно. Пригай. Це ж easy, як я сюди взагалі з... в- Якщо заліз, то і спригнеш. О. Він здох. Нормально. Короче, а це улюблена справа шльопи. Полежати в рандомному місці. Он, бачите? Він дрихне. Воно дрихне. Воно дрихне. А знаєте, що у нас ще твориться? Ми часто робимо так. Пішов на ігру в кальмара. Е, це не працює цього разу. Де всі? Вже є всі, тільки он, тільки щось, м, тільки рисі я забрав. Короче, пішов на ігру в кальмара. Пошли на ігру в кальмара. Так, пацани, а що делать надо? Я дивився перший сезон. Все, green light, все, біжим акуратно та red light, а, а чого не можна йти? Пф. Та, а, пацани, я ща вчихну. Пф. Що, старий пердун, тільки ми двоє лишилися. Е, Так, акуратно, акуратно, акуратно. Все, ми виграли. Е, що, той старий пердун від старості помер.